Будь ласка.
Андрій Іллєнко, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, є теж одне важливе питання, яке трошечки сьогодні зійшло на другий план у зв'язку з набагато важливішими подіями в нашій державі, але яке не повинно бути залишеним без розгляду. Я маю на увазі те, що відбулися не тільки президентські вибори, відбулися також вибори в місті Києві до Київської міської ради і Київського міського голови. І, здавалося б, все зрозуміло, є результати, є очевидна певна політична сила, яка отримала перевагу на цих виборах, але ж є дуже багато питань до роботи, власне, виборчих комісій. І зараз ми необхідні розібратися в тому, що сталося, і дати цьому належну правову і політичну оцінку. Тому що відбувалися, на жаль, речі дуже дивні, які дуже часто нагадували практику, яка, на жаль, була за минулої влади. Це мається на увазі і технологія так званих уточнених протоколів, коли приходили спочатку одні протоколи з дільниць, потім приходили уточнені протоколи з зовсім іншими цифрами, і завжди це стосувалося саме певних політичних сил. Відбувалося переписування цих протоколів десь на коліні в коридорі, хоча це абсолютно протизаконно. Дуже довго йшов підрахунок голосів, необґрунтовано, чому так відбувалося. Зокрема, відбувалися і факти, які викликають відверте обурення. Зокрема, це мажоритарний округ номер тридцять сім, де переміг самовисуванець Ярослав Діденко, і у нього є протоколи з усіх дільниць, що він є переможцем. Але, на жаль, районна комісія сфальсифікувала результати, подала зовсім інший протокол з зовсім іншими цифрами. І в результаті міська комісія більшістю голосів затвердила цей сфальсифікований протокол. Це нагадує практику, яка була на минулих парламентських виборах, як тоді намагалися робити представники тодішньої влади. Використовувалася ну, якась незрозуміла електронна система під час підрахунку голосів по київським виборам, яка не була сертифікована, яка, по суті, є нелегальною. І незрозуміло, на яких підставах вона взагалі використовувалася міською комісією. Було дуже багато інших питань, і насправді це стосувалося навіть таких елементарних речей, як відсутність розглядів скарг, по суті, коли приходили скарги і міська комісія просто відмовлялася їх розглядати. Тому необхідно для того, щоб вберегти наступну київську владу від питань щодо її легітимності, необхідно зараз провести швидке розслідування всіх цих фактів і покарати тих людей, які замішані в цих незаконних діях. Саме тому фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" ініціювала створення тимчасової слідчої комісії по виборам в місті Києві і по тим незаконним діям, які мали місце. І ми розіслали до всіх фракцій і груп парламенту відповідні пропозиції для того, щоб надати своїх представників в цю тимчасову комісію, щоб вона могла швидко провести відповідні розслідування, а правоохоронні органи в свою чергу покарали тих негідників, які далі продовжують робити фальсифікації. Дякую. Слава Україні!